Вже за тиждень почнуть надходити нові декларації, і ми дізнаємось, хто що кому там поклав під ялинку у цьому новому році. І певен, буде багато цікавого. А зараз наша традиційна пісня про основні корупційні та фінансові моменти сезону. В цьому сезоні це були, звісно ж, декларації, і зараз зима, тож це має бути щедрик. Щедрик-декларадрик. Трохи дурнувато звучить, але пісня хороша.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, декларувалась готівочка, годинники, машиночки, іконочки, картиночки. Вдома усі держать скарби, кешу мішки, налу торби, гривнів ніхто не збирає, десь по кутках трошечки є.
Десь рубіни й діаманти, десь старезні фоліанти, євро, долари і франки, всі тримають не у банку.
Сотні тисячі соток землі, норки, песці і соболі, в когось добра, цілий тунель, в когось житла, тільки готель. Мами нардеп, купа житла, вчителькою вона була, в суддів порше, панамери, в родині всі мільйонери.
Замісник генпрокурора утіка по коридору, питають кореспонденти про цікаві дивіденди. Квартира віп в дар для судді, бабця в селі на ауді, у Шуфрича старий фарфор, Матвієнка цілий собор, в Бориса є в космос квиток, в Лесика сім статуеток, Мосійчука мечі й клинки, а в Гройсмана годинники. Бориса годинник добрий має від святого Миколая.
Авакова меблі, вино, і ще сценарій є для кіно, а у Кононенка хата тисяча шістсот квадратів. Велосипед є у Кличка, гривень трильйон Мельничука. Всі чиновники герої, нагороду мають зброю.
Ну, а тепер сцена німа, в Бені був банк, тепер нема. Платить за це кожен із нас тисяч по сім в найближчий час. Нам олігарх пощедрував святами всіх гарних забав.